Доброго дня, малята! Малята, спробуйте відгадати загадку. Слухайте уважно. Швидко плавають завзято мешканці цієї хати. Це не річка і не море. Стіни в неї геть прозорі. Ну що, здогадалися, що це? Так, це акваріум. Акваріум – це помешкання для рибок. Він є у багатьох із нас вдома. Акваріум нагадує нам підводне царство, але у зменшеному вигляді. У ньому ми можемо побачити рибок, равликів, водорослі та камінчики. І сьогодні, малята, я пропоную сконструювати з паперу акваріум.
Малята, для того, щоб нам сконструювати акваріум з паперу, нам знадобиться аркуш блакитного кольору, смужки коричневого кольору, одна смужка довга і дві смужки середнього розміру. Та ось такі камінці для того, щоб ми змогли прикрасити наш акваріум. Ну що, малята, давайте починати. Спочатку будемо викладати дно нашого акваріуму. Беремо довгу смужку і кладемо її на наш аркуш. Ось так. Це буде дно нашого акваріума. Тепер будемо викладати боковини. Беремо смужки середнього розміру і кладемо з однієї сторони та з іншої сторони. Ось таким чином. Подивіться, малята, в нас вийшов ось такий акваріум. І тепер ми можемо викласти на дно нашого акваріума камінці, щоб наш акваріум був ще гарнішим. Ось таким чином викладаємо наші камінці. Подивіться, малята, в нас вийшов справжній акваріум. І тепер ми ще можемо запустити в наш акваріум ось таких рибок. Ось так. Малята, подивіться, який вийшов у нас гарний акваріум. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей. До побачення, малята!